Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про останні спортивні події зі сфери спорту, а також поспілкуємось з гостем, який сьогодні завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Жіноча футбольна команда «Нафтохімік» з Калуша може припинити своє існування. Про це заявив спортивний директор клубу Михайло Овчар. За його словами, на сьогоднішній день клуб має фінансові проблеми. І якщо ніхто не підставить плече, хоча б на деякий час, то за декілька тижнів про чинного володаря Кубка України футбольний колектив з Калуша залишиться хіба що історія.
15 серпня офіційно розпочалося друге коло чемпіонату України з футболу серед жінок. У ньому калушанки мали намір знову стати першими, тобто здобути золото. Проте наразі мова йде, чи дотягне команда взагалі до кінця сезону. Проблема в тому, розповідає футбольний функціонер, а нині спортивний директор «Нафтохіміка» Михайло Овчар, що попередній фактично єдиний спонсор клубу «Карпат Нафтохім» не працює, відтак жодних фінансових надходжень не поступає. Така картина, можливо, триватиме до осені, а там є всі шанси, що механізм відновиться. Утім, на сьогодні ситуація справді критична.
Фінансування від компанії «Лукойл» немає, поки що немає. І у нас постала ситуація, що ми дотягнули перше коло, а далі у нас грошей вже немає.
На даний момент я не піду ні в яку іншу команду. Я тримаюся завжди своєї команди «Нафтохімік». Якщо би навіть була можливість, мене би кудись запросили, я би все одно не пішла. На кар'єрі точка.
На сьогодні калуський «Нафтохімік» – єдина професійна команда на Прикарпатті. За час існування, це майже 10 років, калушанки ставали чемпіонами України та володарками Кубка. У сезоні 2008-2009 років навіть брали участь у Кубку УЄФА. Загалом, певні фахівці, за цей час клуб створив цілу систему розвитку жіночого футболу на Прикарпатті. Завдяки цьому тепер у клубі обмаль легіонерок, а левова частка – прикарпатські вихованки.
Все це за ці 9 років, вся ця система, вона була продумана, вона давала свої плоди. На сьогоднішній день у футбольному клубі «Нафтохімік» 12, на сьогоднішній день ті, хто є сьогодні в клубі, вони є 12 чоловік, є членами різного віку збірних України. Такого не може сьогодні похвалитися таким ні один клуб в Україні.
Був вже період тяжкий в нашому часі, коли я вже знову ж таки повторюю, що тільки Лукор і Карпатнафтохім всі ці роки фінансували цей проект. І коли була зупинка заводів у 2008-2009 роках була зупинка заводу, там, ну, були тяжкі економічні часи і теж не було фінансування. Ми припинили, клуб припинив участь в вищій лізі, ми 2 роки не виступали, але зато ми клуб не закривали, ми займалися підготовкою резерву. От сьогодні тут є дівчата, які в тому віці, ми їх вели, ми їздили на всі можливі, і де тільки можна було змагання дівочі. Ми фінансували всі ці поїздки, брали участь в всіх змаганнях дівочого, і ми готували цей резерв. Потім оця команда, на базі якої ми 2 роки готували, ця команда стала кістяком, і яка вже здобула срібні, виграла Кубок України. І на базі цієї дівочої команди ми сформували такий боєздатний колектив. Звичайно, ми ще там додали людей, але ще знову ж таки, вже пройшли, ми налагодили всю роботу. І ми вже сьогодні можемо похвалитися, що у нас сьогодні правильно організована робота, і сьогодні в багатьох регіонах області, в тій же Городенці, в Надвірні, в Галичі, в Долині. Ну, є команди, які беруть участь, які розвивають, в спортивних школах відкрили, потихеньку починали відкривають відділення дівочого футболу. І все це дає поштовх для того, щоб ще розвиватися. Більше вам скажу, сусідні області беруть з нас приклад, і вже сьогодні Чернівці говорять про створення такої системи і команди. Львів сьогодні заінтересувався.
На переконання Михайла Овчара, жодна владна структура не зробила хоч якогось кроку, аби врятувати команду. Досі, певен чоловік, футбольний колектив ні до кого не звертався за допомогою. Проте рятівну руку ніхто не поспішає простягнути.
Стукали всі двері. Ми зверталися з листами до обласної адміністрації, до адміністрації міста Калуша. Ми зверталися з листами до, ну, будемо говорити, знаних бізнесменів Прикарпаття, до того ж Бахматюка, до того ж Шевченка і до багатьох, багатьох, багатьох. Чесно вам скажу, ні одна структура і ні одна особа не відгукнулася на наші просьби. І у нас сьогодні ситуація Йде до того, що ми можемо припинити своє існування.
Якщо не надто багатші західні області, такі як Закарпатська, Волинська та Чернівецька, знаходять кошти і аргументи, аби професійний футбол таки існував, то Івано-Франківщина в цьому плані пасе задніх. Навіть попри обіцянки знайти інвестора для чоловічого Прикарпаття, справа досі не зрушила з місця. Схоже, подібне безнадійне продовження очікує на футбольний клуб «Нафтохімік».
Профільні питання порядку денного розглянула постійна комісія обласної ради з питань молодіжної політики, розвитку фізичної культури і спорту. Депутати обговорили звернення президента Федерації спортивного та бойового самбо щодо фінансової допомоги організації. З таким самим проханням до комісії звернулася й обласна федерація футболу щодо допомоги дитячо-юнацькій школі Прикарпаття. За словами депутатів, в цій ситуації можливий позитивний результат лише при перегляді бюджету, оскільки на сьогодні гроші вже розподілені по федераціях. Тим паче, якщо мова йде про спортивну школу Прикарпаття, зазначили депутати, то вона знаходиться в обласному центрі і в ній займаються футболісти здебільшого з обласного центру. Таким чином, місто надає немалу поміч, яка, щоправда, йде на оплату комунальних послуг. Акцентували увагу члени постійної комісії на ході виконання обласної комплексної програми «Молодь Прикарпаття», що розрахована з 2010 по 2015 роки. Як зазначили фахівці, стрижневим і дієвим моментом програми є конкурс для молодіжних громадських організацій, які в підсумку отримують гроші на реалізацію тих чи інших проєктів. Проблемним залишається той факт, що мало представників прикарпатської молоді вміють написати грантовий проєкт. Загалом хід виконання програми буде заслухано на наступній сесії обласної ради. А у Москві триває чемпіонат світу з легкої атлетики. І наші дві прикарпатські спортсменки також захищають честь України на цих змаганнях. Це штовхальниця ядра Галина Облещук та спринтерка Христина Стуй. Галина Облещук у секторі для штовхання ядра завершила свій виступ на 9-й позиції, штовхнувши кулю на 18 метрів 8 сантиметрів. А Христина Стуй у своєму кваліфікаційному забізі на 200-метрівці показала другий час 22,86 секунди і відібралася до фіналу. Надіємося, що і у фіналі Стуй покаже високий результат і, можливо, здобуде медаль. А зараз пропоную до вашої уваги пряму мову нашої Христини.
Бежалось хорошо.
Біглося добре, мені дуже сподобалась бігова доріжка фірми «Мондо», і це мій кращий результат у сезоні, тому я дуже задоволена.
Я довольна, потому что это лучший результат моего сезона.
А я хочу повідомити усім, що сьогодні у нас в гостях тренер з такого бойового виду спорту, як фріфайт, це Андріан Петручак. Андріан, доброго дня.
Доброго дня.
Справа в тому, що двоє вихованців, які тренуються під керівництвом Адріана, відібралися на чемпіонат світу з такого виду спорту. Тому сьогодні ми поспілкуємось саме про фріфайт. Отже, Андріан, розкажіть, будь ласка, що це за вид спорту фріфайт і звідки він бере початок?
Дякую за запитання, Назар. Значить, фріфайт це являється різновид українського єдиноборства. Чому українського? Тому що він був зароджений саме на Україні.
Ще в 2000 році фріфайт був визнаний видом спорту, і в 2002 році йому було присвоєно статус національного виду спорту. Ось так і виникла федерація фріфайту і змішаних єдиноборств.
Тобто, звідки він бере початок?
Саме з України. Його якби родоначальником є Україна і людина, яка цей вид спорту започаткувала, його звати Андрій Петрович Старовойт з Києва. От він є безпосереднім вчителем, наставником.
Досить цікава історія. А от чи активно займаються таким видом спорту саме у нас, на Прикарпатті?
На Прикарпатті фріфайтом займаються досить таки активно, вже відкрито дуже багато секцій, не тільки в обласному центрі, а також за межами. Це Долина, Калуш, в Ворохті навіть, по-моєму, є секція. Так. Ну, і що цікавий факт, що не тільки є багато секцій, а чисельність дітей в цих секціях неймовірно велика, тобто секції по 30-40 чоловік в сезон, це, тобто, там, з осені до весни, це дуже велика кількість.
Я зрозумів. А наскільки травматичним є такий вид спорту?
Наскільки травматичним є фріфайт? Ну, останнім часом є така тенденція, дуже багато тренерів говорять, що фріфайт є не більш травматичнішим, чим любий вид єдиноборств, але я можу сказати зовсім таку противоречиву інформацію, так як ну, в фріфайті використовується як ударна техніка, так і борцівська. Тобто, от навіть якщо взяти по цьому відношенню, то от в боксі є свої специфічні травми, в боротьбі, в борцівських видах свої. Тобто тут уже навіть якщо подивитись в такому моменті, ну, в травм в два рази більше. Ось. Ну і звертаючи увагу на травми, травми – це є один такий з самих неприємних моментів тренувань, підготовки, так як от, отримавши травму, спортсмен там випадає дуже часто, ну, або повноцінно не може займатися підготовчим процесом, а ось якщо ця травма отримана от, вже в період самих змагань, це теж. От цікавим фактом є Сапа Тарас, один з вихованців нашого клубу, навесні, не навесні, на початку червня мав відбутися бій за пояс інтерконтинентального чемпіона. От, а за місяць до самого турніру Тарас отримав травму і не зміг приймати участь в даному турнірі.
Давайте трошки повернемося до чемпіонату світу. Тобто розкажіть, де саме проходитиме цей чемпіонат світу, на який відібрались наші хлопці?
Ну, чемпіонат світу буде проходити у місті Ламего, Португалія.
Ось.
А хто з наших бійців захищатиме честь і області, та й України загалом на цьому чемпіонаті світу?
На цьому чемпіонаті світу буде захищати честь країни з нашої області. Це троє спортсменів, це двоє спортсменів нашого клубу, Тарас Сапа і Василь Янко, а також представник Долинської школи фріфайту Тарас Титаренко.
А розкажіть, як відбувався сам відбір на цей чемпіонат?
Ну, відбір на чемпіонат світу була сформована збірна. Збірна була сформована на підставі чемпіонатів України обох дивізіонів. У нас в фріфайті є дивізіон «Аматор», це любительський чемпіонат України, а також дивізіон «Еліта», це чемпіонат України серед професіоналів. Тобто перші номера ну, обох дивізіонів були включені до складу збірної, а також перші номера юніори.
А розкажіть детальніше нам про своїх хлопців. От, коли вони там вперше прийшли на тренування, як тренуються, скільки років, в яких вагових категоріях виступають?
Ну, Тарас Сапа – це досить таки вже сформований спортсмен. Займається він від відкриття нашого клубу, ще це 2007 рік. На даний момент він є володарем таких звань, як майстер спорту України міжнародного класу з фріфайту. Також він є триразовим чемпіоном України з тайландського боксу, двохразовим чемпіоном України з кікбоксингу, а також неодноразовим чемпіоном і призером України по фріфайту і по змішаним боям.
А от яка різниця між фріфайтом і міксфайтом?
Ну, фріфайт – це віддавно вже вид спорту, включений до єдиної спортивної класифікації, національний вид спорту, а міксфайт, тобто змішані бої, це вже на даний момент це також є вид спорту, але ще донедавна це було загально прийняті назви змагань по так званим боям без правил. Ну, ця назва «бої без правил» якби не дуже така актуальна, того його заміняли от саме міксфайт. Ось.
Наскільки я знаю, деякі змагання проводяться в клітці, а деякі на рингу. Це якраз вони класифікуються по ось такій.
Ну, в принципі, от, ну, думаю, ні, того, що і в фріфайті, і в міксфайті змагання проводяться як на рингу, так і в клітці. От фріфайт, дивізіон аматор, вони проводяться на відкритій площадці на татамі, а вже дивізіон еліта, професіонали, вони проводяться як у рингу, так і в клітці, в восьмикутнику.
Тобто розкажіть ще, як ваші хлопці пройшли підготовку на цей чемпіонат світу і які результати ви як тренер від них очікуєте?
Ну, підготовка насамперед була дуже важка. От, сьогодні, по-моєму, це вже якраз місяць від початку, коли ми почали підготовку. Тренування проводилося триразове. Ну, щодня ми три рази тренувалися. Це було перше тренування 8 ранку, друге тренування це 12 чи перша дня ми там змінювали. І вечірня тренування на 6 годину вечора. Ось. Ну, зверталась увага на різні аспекти. Це насамперед ми піднімали загальний функціональний стан організму, тобто дуже багато у нас силове навантаження давали нагрузку, також робота в стійці, ну і партер, само собою. Ну, робили акцент на больові, на задушливі прийоми.
Як ви вважаєте, наскільки серйозною буде конкуренція на тих змаганнях? Тобто, скільки учасників взагалі прибуде з різних країн світу і скільки боїв доведеться провести нашим хлопцям?
Ну, скажімо так, Тарас Сапа, він вже цього року буде якби другий, ну, він не є дебютантом, він позаминулого року вже приймав участь в чемпіонаті світу. Він став срібним призером, фіналістом, і йому значить, його шлях до цього звання це було три поєдинка виграшних, і от четвертий фінал через травму він поступився. Тобто в ідеалі я так думаю, що це від 3 до 5 поєдинків на золото.
А от якщо взяти для прикладу дівчат, чи займаються таким видом спорту дівчата?
Дівчата таким видом спорту займаються, але згідно правил змагань по фріфайту, участь у змаганнях вони приймати не можуть. Ну, на відміну від міксфайта, змішаних боїв, там дівчата можуть приймати участь.
А от я знаю, що в різних видах спорту бувають різні конфліктні ситуації якраз через суддівство. Чи у вашому виді спорту бувають такі ситуації?
Дуже гарне запитання, в принципі, актуальне, тому що у фріфайт ми прийшли з тайландського боксу і кікбоксингу. Тобто ми виступали якийсь період на цих змаганнях, і цих конфліктних ситуацій через суддівство було надзвичайно багато. От, почавши виступати по фріфайту, жодної конфліктної такої ситуації я б, так скільки пам'ятаю, на моїй пам'яті не було. Також я являюсь суддєю по фріфайту, тобто ознайомлений з правилами. І от що я можу сказати, те, що от, ну, дуже часто ці конфліктні, якщо ситуації десь і виникають, то вони зумовлені не неправильною якоюсь чи роботою суддів, чи, ну, А і саме те, що дуже багато тренерів не знають досконально правила фріфайта, тобто підрахунок балів вони, ну, так на своє око вони собі зробили, а записки суддів, особливо коли записка одностайня, там по чотирьом запискам суддів віддається перемога, а тренер з цим не згоден, ну, тобто всі чотири судді помилитись не можуть.
Ти як тренер, скажи, будь ласка, зі скількох років можна займатися ось таким видом спорту?
З кількох років. Я думаю, що цим видом спорту можна займатися і з 6 років, і з 14 років, і з 16, і з 18. Тобто вікових обмежень як таких, це я вважаю індивідуально. От є діти, які з 6 років от займаються, показують хороші результати. Є такі, що в 6 займались, ну, до 10 вони вже себе <laughs> вже якби іщерпали. От.
А от якщо у когось із наших глядачів виникне бажання все ж таки зайнятися таким от видом спорту, куди їм підходити, де ви займаєтеся, де ви тренуєте?
Ну, наша секція знаходиться за адресою вулиця Чорновола, 101, спортивний центр «Бескид». З вересня всіх чекаємо з радістю на тренування.
І на завершення програми, що би ви хотіли побажати нашим глядачам?
Ну, глядачам хотів би побажати займатися спортом. Ну, маю на увазі не тільки фріфайт, любим видом спорту, адже спорт, здоровий спосіб життя – це є здоров'я, в здоровому тілі здоровий дух, так що займайтеся спортом. Ну, а спортсменам бажаю перемог в майбутньому, ну, покорення нових спортивних вершин.
Я приєднуюсь до цих побажань і також бажаю нашим хлопцям повернутися з Португалії з перемогами. А також хочу нагадати, що сьогодні у нас в програмі гостем був тренер з фріфайту Андріан Петрущак. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.